Як ми їхали додому, дуже цікаво, ми сіли в автозак, всі хлопці, ми довго, ми сиділи всі в рі- в різних камерах, деякий час там е, були там переводи з одної в другу камеру, але ми довго-довго всі не бачились. І коли ми сіли, ми обіймались, е, там, сміялись, плакали, радувались, тому що ми разом. І кожен розумів, що ми їдемо додому. Ось е, нам э, эти русские говорят: "Закрыть рты", а ми не хотим. Ну, м- ми, ми відпочивали, ми вже знали, що, м- що ми їдемо додому, і нас ніхто, ну, чіпати вже не буде. На кордоні ми, ми приїхали, а, не буду говорити де, е, приїхали і чекали десь ок- около години. І всі дуже хвилювалися, тому що а, розуміли, що є- якщо наші зараз не приїдуть, е, обміну не буде, і ми всі повернемось в ті е, міста, де, де м- ті, ті мі- місця, де ми сиділи. Ми розуміли, що н- наші нас не кинуть, що ми приїхали і ми їдемо додому. Заходить в, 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 водитель автобуса і говорить: "Їдуть, ваші їдуть". Ось і е, в, ці, в цю хвилину весь автобус почав кричати: "Ура, слава Україні!"